Членство України в Є С – найкраща гарантія безпеки. Про це заявив президент Європейської ради Антоніу Кошта під час зустрічі із Володимиром Зеленським на Закарпатті. І наголосив, що санкції залишаються головним інструментом тиску на державу-агресорку. Європа вже відмовилася від більшості російських енергоносіїв, імпорт скорочений на вісімдесят відсотків, та решту, здебільшого закупівлі Угорщини, ще необхідно зупинити. Ну і саме позиція Будапешта, за словами Володимира Зеленського, зараз блокує процес членства України в Євросоюзі. Глава держави запевнив, Київ готовий до діалогу.
Ми готові до діалогу. Про це говорили сьогодні з президентом Коштою. Ми готові зустрічатись з Орбаном, проговорювати, чим ще вони не задоволені і чим ще ми можемо допомогти, щоб вони були нарешті задоволені. Причин для блокування немає, хоча, я думаю, розуміє інші політичні причини. І тому Америка і президент Трамп говорив мені, що вони будуть працювати над тим, щоб розблокувати цей процес зі свого боку для України.
Sanctions is a tool to put pressure on Russia to accept peace negotiations.
Санкції – це інструмент, щоб тиснути на Росію прийняти мирні перемовини. Ми маємо це робити, щоб себе захистити, захистити Україну і попередити майбутні напади.
We need to do this to defend ourselves, to defend Ukraine, to support Ukraine, to ensure peace and to deter new attacks from Russia.
Якщо б Росія не хотіла війни, все дуже просто: зупиніть війну і розпочинайте мирні перемовини.
And peace depends on